Місце, яке навіть географічно уособлює в собі нашу символіку. Юлія Токарук та Віталій Кобинець завершують цикл сюжетів про унікальні села Прикарпаття. В спецпроєкті «Село і люди» дивіться сьогодні історію села під знаком Тризуба.
Село під знаком Тризуба. Обриси найпатріотичнішого населеного пункту України намалювала сама природа. Розташування п'яти основних сільських вулиць розділяють чотири потічки та ріка, які всі разом ніби утворюють тризуб. За легендою, так селян селитись примушували ще за княжих часів. Однак дедалі більше істориків стверджують, герб на Прикарпатті створила сама природа.
І так сталося, що потічки вулиці якраз утворили оте, що називається село Вільшаниця під знаком Тризуб. У нас просто по-інакшому не можна будуватися, тому що йде, сюди йде один, отут є вулиця, там йдуть городи, йде потічок. Тут знову, якщо йти тут, є знову потічок. І знову є оця вулиця, і та розділює їх потічки.
Селяни про тризуб знали ще споконвіку, але старались мовчати або ж говорити про це тільки вдома.
Я колись, як була мала, і кажу татові, що воно як буква «Щ». Тато каже, не «щ», воно тризуб.
А все через те, що люди неодноразово потерпали через свій патріотизм. Вільшаницю кілька разів палили монголо-татари, а радянська влада взагалі хотіла змінити обриси.
Хотіли зруйнувати. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, сьомий рік був проект, що мали бути вулиці, які з'єднували і мали перекроїти. Ну, пам'ятаю я, тому що тоді мав десять років, і саме через моє подвір'я мала проходити вулиця. Вже були кілочки, і коли я будував хату, пішов туди, то от тут є план, тут є вулиця. Каже, вже вулиці нема, вже то відмінили, щоб зберегти дану назву.
За майже шістсот років існування межі населеного пункту не змінилися, а люди нині гордо запевняють – щасливі жити в найпатріотичнішому селі України.
Горджуся тим, що в мене. Що в мене село під знаком Тризуба, де Дніпропетровщина, а де ми Прикарпаття, і звідти мені братова дзвонить і каже, я навіть, мені навіть приємно, що у вас таке село. Ми живемо добре. Аби трохи більша пенсія, аби не такі дуже великі податки, <laughs> бо чим зараз все піднімають вище і вище. А чого не жити? Живу в центрі, ходимо до церкви, ходимо до клубу.
А в будні займаються справами по господарству. Кажуть, в селі робота біля хати знайдеться завжди.
Та я що роблю? Корову пасу, городи обробляємо, дворку треба далі копати. Ну, ти таке робимо, а що далі? Що, що, сіно заготовили вже.
Роблять усе дружньо, розповідають з сусідами, наче родичі.
Дружні люди. Ну, ми сусіди всі одна другому допомагаємо. Якби якась біда ся стала, най Бог боронить.
Люди всілякі, люди приємні. Хто чим може, тим се займає.
Ну, а здебільшого що, на полях чи як?
Хто чим може. Е, ні, у нас є чаї.
Е, там багато людей наших робить. Ну, а так на полях вже ніхто не працює, полів нема.
За словами мешканців, їх односельці повиїжджали за кордон на роботу, тож, пройшовшись вулицями, ми зустрічаємо тільки тишу. У селі Вільшаниця глухо. Тож ми рушили далі до головної атракції Вільшаниці – пагорба, з якого видно образ села. Будеш? З Вільшаниці голодним не повернеться ніхто. Вся дорога повз село встелена яблуками, аличою та сливами. Сливи повсюду ростуть не дарма. З них господині готують традиційну вільшаницьку страву. Кажуть, подібної не зустріти ніде.
А така душенина.
А що це, розкажіть нам?
Це сливки сушені, чорнослив. І туди дається м'ясо.
Там дається сливки, м'ясо таке, більш таке жирне. І навіть дехто дає ще е, е, повидло сливове зо дві ложки. Ну і таке воно добре, воно таке, ну, смачне, воно таке традиційне.
Окрім страв, дотримуються у Вільшаниці і усіх українських традицій, адже, кажуть, тим, хто живе в частині тризуба, забувати їх не гоже. З Днем Незалежності, моя державо! Ми віримо, що зовсім скоро кожен із нас наведе лад в своїй голові, і ти нарешті по-справжньому станеш вільною. Україно, ти найкраща у світі країна!